Це не я бив, це ти мене била, це ти наркоманка, боже мій, спаси, сохрани. Да? І внаслідок що ви отримуєте? Ви починаєте придушувати свої емоції, да? Ви боїтесь проявляти свої почуття. Звісно, бо страшно вже. Да? Ти надто чутлива, ти надто чутлива. От в якому контексті він це використовує? Коли він вас образив, матюкав вас, і ви засмутились, це нормально. А він вам говорить: ти занадто чутлива, це взагалі був жарт. Ти шуток не понімаєш, ти якась ненормальна, шуток не понімаєш. Да? Тобто його мета перекласти провину на вас. Да? Тому що проблема не в його словах. Він хоче вам сказати, що проблема не в його словах, а у вашій реакції. Що це ви неправильно реагуєте. Да, ти мене довела, ось, пожалуйста, ти мене довела. Да? Проблема, він хоче сказати, проблема не в його словах, а ви неправильно реагуєте.